За драмтеатром з'явиться новий житловий комплекс. Звести його планують там, де мали побудувати Т Р Ц «Фонтан Сіті». Ціни на нові апартаменти оприлюднять незабаром. Про це розповіли забудовники журналістам однієї з черкаських газет. Більше цікавого у нашому огляді.
Учасникам АТО нададуть півтори сотні земельних ділянок, пише Черкаський край. Загальна площа наділів майже дев'яносто гектарів. Більшість ділянок розташовані в Черкаському районі. Заявки учасників АТО землевпорядники області розглядають оперативно й позачергово. П'ять черкаських компаній потрапили до рейтингу Forbes. Журнал опублікував топ двісті найбільших компаній України. Йдеться у вечірці. На сімнадцятому місці Миронівський хлібопродукт, на двадцять третьому – компанія «Остхем Україна», до складу якого входить «Азот». тридцять четверте місце у компанії «Нібулон». шістдесят шосту сходинку посіла «Баядера Холдинг». Третє місце, але з кінця у рейтингу Forbes у ТОВ «Агрорось». На Черкащині зросли ціни на ліки, інформує видання «Про все». Подорожчання у сфері охорони здоров'я насамперед зумовлене зростанням цін на фармацевтичну продукцію – майже на три відсотки. Лісівники Черкащини переходять на альтернативне опалення приміщень, повідомляє «Прочерк». У котельнях усіх адмінбудів лісгоспів, лісництв та інших структурних підрозділів вони встановлюють сучасні опалювальні котли на твердому паливі.